Добрий день, мої улюблені глядачі. Я рада вас вітати на моєму каналі Дитя Природи. Мене звати Галина, місто Харків. Ті, хто давно зі мною, багато людей питали, де я, як я, жива чи не жива. Так, я жива, дякувати Богові. Але ж ми всі дуже налякані, змучені. Росіяни руйнують наше життя, наші будівлі, наші міста, наші краї... нашу країну, але ми всі сподіваємось на краще, що ми вистоїмо і все буде ще краще, ніж до того. А, коментарі, ну, можете писати, хто що забажає, але якщо будуть якісь агресивні, там провокуючі мене, я не буду відповідати, я вам зразу кажу. Буду канал вести далі українською мовою зі зрозумілих причин. Ось мій сад. Садочок я залишила шостого березня, і він майже повне літо прожив без мене. В цілому рослинки майже всі живі, вони великі молодці. Зараз я вам трошки пробіжусь і покажу. Нічого не робила. От скільки в мене бур'яну, ви побачите, бо багато таких людей, які залишили свої сади і дуже зараз хвилюються, як там і що. От зараз вам на прикладі мого саду покажу. Дивіться, не так уж і багато бур'янів. Ялівець. Ялівець, блюстар, і біля нього, бачите, один, а там далі почала покрівні рослинки, очітки, седуми. В цілому все непогано. Снить он там пішла на волю. Дуже їй там гарна горянка, гейхери квітнуть, трошки хости, хаутюнія, вже трошки позабувала <laughs> назви, давно не, не промовляла. Брунера. Ось такий ялівець. Оця травка — це малінія і каніхлоя. Бачите, воно все одно поруч з другим і непогано в цілому. Бачите, яка почвопокрівна рослинка, Вероника. І тільки один бур'янець. А так щільно вона прилягає до ґрунту і тим самим спасає мене. Тут хости йдуть по бордюру.
Бересклет. Бачите, посередині в нього поселився чистотел. Чистотіл. Я, звісно, не дуже ще вільно розмовляю українською, але буду намагатися. Чого і вам бажаю. Бачите, у мене навіть розочка одна розквітла. Це у нас дьорін пестролисний, похороплідник, магнолія. У мене в цьому році перший раз зацвів деревоподібний піон, але я не бачила, якого він кольору, він без мене тут був гарненький. Хосточка, бачите, поїли її слізняки. Ну, мене не було, догляду за садом не було. Тому я так вважаю, що і все і так досить непогано. Це в нас піхточка, моя коніка, котра хворіла, ну, вижила нормально. Оце дуже гарна лиственниця, бо на штамбі така плакуча форма погана у мене почуває. А ця гарна, це тис. Дивіться, яка гортензія Limelight. Багато шапок таких квітучих. Бачите, яка краса. Без мене тут. От такої. От такої. Дуже гарна плющик, дивіться на цю сторону. Он як розклався. Пішов собі, пішов. Це такий бересклетик з ярким листочком. Яловець Мардіган Голд. Ну, зараз я ще по саду буду дуже багато чого робити. Ну, взагалі, ви бачите, бур'яна не так багато. Потім я зараз я вам швиденько покажу сад, як, як він зараз виглядає, а потім після моєго втручання знов покажу. Оце у нас карликова бересклет крилатий. Це в нас хосточка Orange Marmalade, така зараз яскрава, як зірочка. Кіпарисовик, кіпарисовик тупой грацилис. Що у нас з цієї сторони, як почуваю? Бачите, все в нормі, я б так сказала. У мене тут зверху все нормально. Там знизу далі покажу. Дача на склоні знаходиться, і там далі буде більш бур'янів. А тут зверху а, пахізандра, оце маленька хосточка Dragon Tales. Тут поруч у нас рододендрони, один, другий сорт.
Тис ягідний. Зараз туди трошки підійду. Бачите, оцю хосту слизняки не взяли. Не зовсім не, ні однієї дирочки за все літо. Зараз у нас початок серпня. Самшит. Знаю, що багато людей жаліються, що огньовка якась там така букашка з'їдають вщент самшити. Но мій, вроді, бачите, нічого, нормальний. Магонія подуболисна, а оце у нас кірказон. Бачите, листячка у вигляді сердечка. Кірказон. За ним, бачите, окаймльона купена. Ох, вона мені подобається, ну, але ж вона дуже повільно нароста, не хоче нові пагони видавати. Що тут ще цікавого? Це у нас качедижник, дуже гарно пішов копитень звичайний, а це в крапочку європейський. Це в нас маленький рододендрончик. А ось дивіться, почвопокрівна хосточка. В неї трошки таке закручене листячко, трошки як курчаве. І вона тут в мене, бачите, по краю, в мене її багато. Вона така, бордюрчик такий робить мені. Зараз підемо далі. Зараз, зараз я вам покажу, як же ж сад без людини півроку. Так, ну йдемо з вами далі. Якщо там зверху все, все було дуже пристойно, бур'янців пошти що не було, то тут більш таке дике місце. І бачите, оце, як же ж вона називається, ця трава? Ой-ой-ой, ще її кури люблять. <laughs> Забула. Шпариш чи якось так. Бачите, що він тут натворив? Хоча це в мене доріжка. І убрати це буде не так важко. Там в мене, бачите, каміння. І я думаю, я справлюсь досить непогано. А це, бачите, тут я відрила ялинка Вальдбрун. Ось така жива, дочекалась мене. Тут дейція ауреа. Я її не прикривала на зиму, і бачите, вона вижила. І дуже багата кам'яна розочка так гарно розрослась тут в кружочку в цьому.
Так, їдемо далі. Це у нас седум такий фаєр якийсь там. Забула, зараз подивлюсь. Fire Sparkler. Sun Sparkler. Отак, такий кущик мені зробив. Досить такий приємний. Тут яблунька надломилася, ну я це приберу, не проблема. Піхта моя, я на неї казала європейська, але це не європейська, а як це? Бальзаміч? Ні, не бальзамічна, боже, забула, ну я потім підпишу вам. Зверобій. Отакі тут були квіточки, зараз вже таке, трошки решта якась. Це в нас нана туя, нана аурея. Дуже я хвилювалась з приводу гінго білоба, але не треба було. Ось він, бачите, живий, здоровий. Я його пересаджувала дуже запізно. Ну, ні, навпаки, там було дуже жарко. І я хвилювалася, що він не встиг закріпитися, укорінитися. Але він молодець. Це в нас тут така рослинка почвопокрівна. Бачите, мої помічники. Тільки один ось бур'янчик, ну я його потім видеру. А оце ж все це седум. Він мені допоміг справитись моєму саду без мене. Стефанандра, який кущик. Ось, бачите, яке листячко ажурне, які в неї плеті. Ну, мені дуже подобається. Бачите, яка плеть? Гарненька. Тут у нас сонечко тут зараз заважає, не буду туди лізти. Підемо в другу, в іншу сторону. Хто тут у нас? Це у нас каріоптеріс кущик, ялинка помілія. Бува сосна помілія, а це ялина помілія. Це щось таке, що це за насіння в мене? Лук чи що воно таке? Що це було? А, навіть не знаю. Щось прилетіло. Так, хто тут, хто тут? Це берізка карликова. Бачите, яке в неї листячко. Дрібненьке, дрібненьке, манесеньке. Такий кущик. Живий. А це берізка Твор, дра, дварф, якось уже не пам'ятаю, як вам правильно промовити. Ну, щось типа такого. Бачите, яке листячко, як голочки. Цікаво. А, почвопокрівник, е, вербенник монетчатий. Он який яскравий, жовтенький. І ще один почвопокрівник. Це в нас барвінок. Такий варігатний. Ну, підемо в іншу сторону. Тут, бачите, вон отакі бур'янці, травка. Це все буду виривати. Я вам показую без мого втручання. Оце в нас, це в нас, це в нас, як це називається? Ну, скажіть мені швиденько. Е, забула, поки, поки була відсутня. А, зібріна, міскантус, міскантус, зібріна. А це в мене на штамбі Іва Хакура Нішики. Бачите, яка розтрьопана. Все треба стригти. Боже, Боже, ну завтра я візьмусь. Я тут попрацюю, все наведу шмон, потім вам покажу. Ось іще одна клумбочка, ну тут <laughs> юрський період, бачите? Все заросло і не видно навіть, де тут, хто тут в мене є. Ну нічого, я все почищу, тоді вам доложу. Але ви будете мати уявлення, як сади виглядають, якщо у нас півроку нема. Та от що у нас таке? Бузульничок мій, різне листечко, хосточки різноманітні. Оце в мене ківі, ківі фулмонті, вулкан таким з білим серединою. Ну, покушали, покуштували трошки слизні мої рослинки, нічого. Головне, що вони живі. А ця, бачите, не зачепили її, не стали їсти. Щось їм не по зубам. Це у нас Вінтеркеп. Вінтерсноу, вибачайте, Вінтерсноу. Ось така. Гейхерелла. Одна, друга. Оце назву пам'ятаю. Це в нас Iron Butterfly. А це кімоно. Оце така. І поруч у мене фіалка самурай. Листя, бачите, яке величеньке. Величеньке.
На горочці тут в мене і гейхери, і хости, і це трошки куп'яночка. Люблю куп'яна. Так, продовжую розповідати. В цьому році було дуже багато дощів, тому рослинки живі. Коли я тут, я полив в мене був кожну, кожен тиждень. Зараз все літо вони були без мене і жили так, як їм природа дозволяла. А в цьому році природа українцям допомагає. Так що, дівчата, у кого, ну, в Харківській, так скажемо, у Харкові, <laughs> регіоні Харкова. Так, тут в мене, в мене, бачите, скільки тут бур'янців. Ну, небагато. Ось рута кружевниця, це я садила. Тим'ян, дивіться, яка кочка. Це в нас Брабеський тауер, така туя, вона вузенька, вузенька за формою, бачите, буде висока. Але в мене загинула сосна чорна Green Tower, бачите, щось з нею трапилось. Ялівець, який я черенкувала, гарний. Оце ялинка колумнаріс, така теж вузенька буде, височенька, гарна. Тут сховалась у мене акрокона ялинка. Вона завжди в мене дуже горіла в тому році. А в цьому році, бачите, вона так закрита в затишку. І така зелененька, гарненька, так що нічого поганого сказати не можу. Під забором в мене тут бузина варігатна. Отут сховалася сирень, бачите, така теж варігатна листячко, гарнесенька. Ірис, барбаріс який яскравючий, гарнесенький, гарнесенький. Тім'янчик, бачите, як повзе гарненько теж. Яке дрібненьке листячко, но щільно-щільно так. Рясно-рясно і ні, бур'янця нема. Бачите, от, ну, з вами зараз. Ось, бачите, один бур'янець, ось ще один бур'янець, ось. О. А в цілому це я вирвала і бачите, який коврик. Це ацена така фіолетова. Угу. Ялинка томпа. А що це бур'янець зразу видеру з вами. Багато тут роботи мені. Ну нічого, я Якийсь час проведу. Так, присвячу своєму садочку. Маленький такий седум, бачите, гарнюнік такий, пузатенький пушистик. А, що це у нас? Кипарисовик філіфера. Бачите, зелененький, нічого не обсохло, не відсохло, все дуже гарно. Піхта, сільберлок, жива, як мінімум. Ну, буду дивитися, що там в неї з бур'янцями. Оце, бачите, якесь вимахала якась ерунда. М-м. Отак замаскирувалась мій містер Боулінг Бол. Тут оце е, Вероніка Нітчета, на неї є люди, ругаються. А чого на неї ругаються? Де бачите, вона не дає сорнячку. Скільки тут? Раз, два. Ось. А решта, бачите, що вона застілила і нема ніяких бур'янців. Он тут вимахав який. Навіщо ти мені потрібен? Потім тебе з корінцем беру. А тут у нас Lucky Strike ялинка. Ну, трошки поприбираю, тоді буду показувати, вже розповідати про рослинки, бо зараз їх <laughs> трошки треба навести ладу дати. Бачите, яка лапчаточка гарненька. Ось. Багато було дощиків, тому все нормально. Рослинки повиживали в більшій своїй мірі. Ну, йдемо далі. Хости, хости. Зараз покажу, що з хостами. Ну, тут така, бачите, клумбочка. Що в мене тут є? Рододендрончик. Ось ця хосточка. Мун спліт. Ну, побита слизняками, но слизняків, сказали, в цьому році дуже багато, дуже. Були дощі, і вони все, де можна, вони є, їдять все на світі. Ну, в цілому, я так вважаю, що не так уж і погано. Молодці, все одно рослинки молодці. Що зайти туди трошки ще вам показати, що тут. Це хоста піца. Ну, в неї таке важке листя, що вони, бачите, і не взяли її. Хоч і слизняцький такий рік, але не всі хости їм по зубах. Це в мене ту є вік, щось такий більш жовтенький, обгорів. Хоча це тіньок в мене. Хосточка сага.
Хоста Том Шмідт. І що? Що у мене тут? Ось цей рододендрончик як трошки наростив віточки, бо він був один стовбур, а зараз трошки розпушився, вже на кустик схожий. Ось ще один. Тут щось його замаскирував трошки бур'янець, а в цілому гарний. Оця рослинка. Елеутерокок. Женьшень із сімейства женьшеня. Бачите, вирявала чистотіл. Вже всі руки жовті. Ну нічого, я не переймаюсь. Приїхала з манікюром. Зараз страшно вам показати, які в мене лапи. <laughs> Страшнючі. Ось, бачите, тут трошки наросло бур'янця. І тут в мене хости. Я їх почищу, і я тоді вам розповім сорта. Тут багато чого є. Ну, треба трошки дати ладу. Оце на дерево в мене плететься гортензія черешкова. Ну, відео і так вже велике, довге. Я вам потім якось ще познімаю, коли наведу порядки. Ну все, пока. Я дуже рада знов з вами спілкуватись. Пишіть мені, як ви, як ваші садочки, чи як взагалі життя ваше, бо у нас війна. Як би це не прикривали, як би це не називали, дуже страшний час. Жах такий, що дуже жорстоко. Дуже-дуже жорстоко. Я не знаю, це Господь Бог такі речі не пробачить. Хто це витворя? О, люди добрі, що коїться. Ну, але не буду про погане. Все і так зрозуміло, всі це всі знають, всі ми в цьому живемо зараз, в цих умовах страшних. Ну, хай Бог збереже. Ось, бачите, у мене <laughs> інжиринки. А, такі, ну, вони не встигнуть визріти. Все, до побачення. Нехай Бог береже.